Минулими вихідними на горі Пивисі відбувся масштабний захід – благодійний забіг «На горі трейл».
Мета в нас сьогодні: ми збираємо кошти на різні запити Збройних сил України, їх багато. Що вже можу сказати, зараз ми вже багато придбали підсумків під рації для 95-ї бригади, які зараз працюють, так би мовити, за кордоном нашої країни. По дистанціях сьогодні в нас 7 кілометрів, 11, 18 і 22. Дистанції нестандартні, тому що, по-перше, тут дуже гарні краєвиди, ми не можемо зрізати на менше стандартно. А по-друге, ну це трейл, трейл – це завжди пригода, тому трошки важче, трошки довше.
Ця подія об'єднала людей з різних міст, різного віку та професій, які продемонстрували не лише свою фізичну підготовку, а й доброту сердець.
Одна із найближчих локацій, захід, який проводиться, вирішили підтримати Збройні сили і організаторів в своєму темпі, який рельєф трейлу, як буде даватись дистанція, вже по ситуації будемо боротися за певні якісь досягнення.
Вперше береш взагалі участь у такого плану заходу?
Вперше. Прикольно, як на змаганнях.
Таких заходів поряд мало, якби проводиться, і приємно, коли у нас Кропивницький, ми неподалік від вас знаходимося, можемо приїхати і пробігтися разом. Підтримати організаторів і отримати задоволення.
Близько 170 учасників одночасно розпочали забіг, аби помилуватися навколишніми пейзажами та позмагатися за першість.
Суперова. Я чекала, в минулому році в мене не вийшло, а в цьому році кинула всі свої плани і я вирішила пробігти. Краєвиди супер, враження супер. Запрошую всіх. Україна понад усе.
Відчуття бомба, дуже гірки гарні, по 2 кілометри затяжні такі, було дуже важко. Ну, потихеньку і все добре.
Було круто, було важко сьогодні. Рано встати було, бігли по піску, по підйому, ну, але було того вартує. Задля благодійності, задля таких намірів ми підтримуємо таке.
Бажаємо, аби отакі переможні заходи за допомогою донатів посприяли перемогам і наших хлопців і дівчат, які боронять українську землю. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.